Нарешті мороз взяв реванш і змусив українців згадати про теплий одяг. Надалі він триматиме свої позиції та поступатиметься плюсу лише вдень. Якою буде погода у четвер і що для українців приготував лютий, дізнайтеся вже за мить в ексклюзиві Т С Н крапка U A. Зима згадала, що вона зима, і вдарила мінусами. Синоптики попереджають, що така погода протримається досить довго. За прогнозом фахівців, ближче до вихідних на погоду в Україні впливатимуть циклони, які активізуються над Балканами та Чорноморським регіоном. Внаслідок їх впливу знизиться тиск, пройде сніг, мокрий сніг, а місцями дощ. Проте у четвер, тринадцятого лютого, під впливом поля високого тиску по всій території України утримується погода без опадів. Подекуди можливий туман, паморозь, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три, мінус вісім. На узбережжі морів та на Закарпатті мінус чотири, плюс один, а вдень мінус чотири, плюс чотири. Про те, що в Україні упродовж тижня очікується стійка зимова погода, але вихідними українці мають бути готові до змін, повідомляв і метеоролог Ігор Кібальчич. За його словами, під впливом стійкого та малорухомого антициклону в найближчі кілька днів у нашій країні переважатиме прохолодна погода зі слабким вітром і високим атмосферним тиском. Опадів, як ось сніг чи дощ, не очікується. На дорогах подекуди ожеледиться. Температура вночі в середньому коливатиметься в межах мінус чотири, мінус десять градусів, вдень від мінус чотирьох до плюс чотирьох. Він уточнив, що лише вихідними за рахунок активізації південних циклонів над Балканами та Чорноморським регіоном погодні умови почнуть поступово змінюватися. Про те, що до кінця лютого суттєвого потепління в Україні чекати не варто, в коментарі обоз крапка ю а говорить і синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха.
Поки що за весну рано говорити, навпаки, триває третій місяць зими. І нарешті він набув свого зимового характеру, тому до кінця лютого про якісь весняні показники не говоримо.
Водночас, за її словами, від березня можна чекати всього, чого завгодно, бо це перехідний місяць.
Для березня абсолютно нормальні як зимові прояви погоди, так і з високими значеннями температури.
Примітно, що цього тижня в Україні значно погіршиться якість повітря. Хмара забрудненого повітря накриє Україну в четвер тринадцятого лютого. Про це свідчать прогнози порталу Вентюски. У п'ятницю чотирнадцятого лютого погана якість повітря буде в Житомирі до сімдесяти трьох одиниць, що маркується як нездорове повітря. А в Чернівцях також повітря буде забрудненим. За прогнозом, рівень забрудненості у п'ятницю сягне шістдесят чотири одиниці. Крім того, повітря буде нездоровим на Полтавщині. Також рівень забрудненості повітря високий на сході України, де тривають активні бойові дії. А яка погода у вашому місті? Пишіть нам у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.